Тож, попри бажання Ірану приховати військову співпрацю з Росією, відповідати за неї їм таки доведеться. Так у ЄС анонсували швидку відповідь Ірану через постачання ракет РФ. Речник Європейського Союзу Петер Стано назвав передачу балістичних ракет Росії істотною матеріальною ескалацією та пообіцяв, що незабаром Іран відчує на собі нові і значні обмеження. Про те, що ЄС почав працювати над запровадженими додатковими санкціями, ще напередодні повідомляла і агенція Associated Press. Журналісти писали, ймовірно, обмеження торкнуться авіакомпанії «Іран Ейр», що може суттєво вплинути на торгівельні зв'язки Ірану з Європою. Також Захід має намір посилити санкції щодо іранських підприємств і осіб, причетних до передачі ракет. Олег Катков, головний редактор видання Defence Express, доєднується до нашого ефіру. Пане Олеже, вітаємо вас, доброго вечора.
Доброго вечора, дякую за запрошення.
Пане Олеже, ви в своєму інтерв'ю сказали, що це нема реакції на дрони, мається ж на увазі шахеди, будь ласка, ось уже дійшли і до ракет. До чого ми тоді можемо дійти іще? Ну і, власне, чи буде Заходом переосмислена, а може й нами, свій підхід, і після цих ракет уже щось станеться і до третього етапу якогось не дійде?
Я б додав би те, що саме така от беззубість Заходу, вона проявилась більше на постачаннях балістичних ракет від КНДР, яку також попереджали з тим, що їй не треба нічого передавати до Російської Федерації, але вона передала, і попри обіцянки зустрітися з незворотніми наслідками, якось про них взагалі нічого не чути, але чути про використання РФ ракет з КНДР, КН-23, які використовуються з регулярністю для атак України, українських міст. Тому, до речі, згадане вами інтерв'ю іранського посадовця, парламентаря, він одразу заявив, мовляв, ви знаєте, Іран вже ж постачає ракети не лише там, ну, якби не лише до РФ планує, здійснює це, а до цього постачав Хамасу, Хезболі, Хуситам єменським. Ну, тобто, і що? Тобто, вибачте за таку просту мову. Нічого з Іраном десь не було, тому дійсно в них немає ніяких там передосторог перед очима, і вони пішли на такий крок. Будемо сподіватися, що, по-перше, кроки будуть здійснені дійсно більш ефективні проти Ірану, але доволі складно уявити, які ще санкції на нього можуть бути накладені. Він і так десятиріччями знаходиться під ними. Можливо, більш дієвими буде Якраз очікуване рішення з боку США – це зняти будь-які обмеження щодо застосування американського далекобійного озброєння по території Російської Федерації. Принаймні, є така вже ще неофіційна інформація на рівні інсайдів від американських журналістів. Будемо сподіватися на це, тому що от саме такі кроки, тобто передача і відповідного інструментаря для далекобійних ударів по Російській Федерації разом, звісно, з тим, що бити можливо лише, звісно, по військових цілях, знов-таки, навряд чи там США будуть передавати ці ракети у такій кількості, що можна бути бити куди там захочеш. От, ну, тому буде бити виключно по тим об'єктам, які є пріоритетними, тобто по військових об'єктах. І, на мій погляд, це, ну, матиме доволі позитивний такий вплив на Російську Федерацію, тому що почнуть прилітати по її території вже не дрони, а повноцінні балістичні та крилаті ракети.
Пане Олеже, ну дивіться, ви ж аналізуєте як ніхто ці всі процеси. Нам весь цивілізований світ постачає все довго і мало, і це факт. Міг би не робити, однозначно всім дякуємо. Але Росії, Корея в катастрофічних кількостях снаряди, ракети, які ви вже теж згадали. Тепер Іран, він їм так само снаряди передає, і ракети передає, і вони це роблять значно швидше. Чи оці удари далекобійної зброї, вона ж буде штучна, ну це факт. Навряд чи Америка дасть якусь велику кількість, яку ну, не було ж ні з чим такого. Ну от як тоді щось може змінитися? Вони ж будуть возити ці балістичні ракети сотнями до РФ.
Питання, звісно, чи дійсно сотнями, принаймні ракет з КНДР було, ну, може, не думаю, що сотні, скажімо так.
Ну, давайте сотня. Ну, ви розумієте, я це на ходу беру ці цифри, але ж, ну, вони постачають.
Так, звісно, ну, але знов таки, скажімо так, Україна отримує вже атакамси на постійній основі. Ми отримаємо і ракети Storm Shadow Scalp на постійній основі. Америка збирається, ну, вочевидь, про це постійно говорить, буде, вочевидь, передавати і ракети JASSM для F-16. Питання, чи будуть їх сотні, за загальний період, можливо, і так будуть. Але у будь-якому випадку у нас немає іншого, якби, іншої альтернативи. У нас немає інших там партнерів у вигляді США номер 2, Європейського Союзу номер 2, які постачати будуть більше. Нам дають те, що вони або можуть, або вважають за потрібне, і все. І у нас немає інших варіантів. Тому в умовах, коли раніше неможливо було завдавати удари по території РФ, Зараз стане можливо. Це краще, ніж ні, неможливо. Тим паче, знов-таки, інструментарій є. Більше того, у мене особисто, можливо, є дуже, ну, неправильне враження, можливо, це виключно сподівання, але мені здається, що попри можливі передачі ракет ATACMS, Україна їх берегла для того, щоб дочекатися цієї згоди, тому що згода на далекобійні удари, вона якби прослідковувалась, робота у цьому напрямку, дуже тісна робота, вона прослідковувалася вже доволі давно. Треба нагадати про те, що міністр оборони Умеров повідомив про те, що перелік цілей прямо був переданий США ще у серпні. Головнокомандувач Збройних сил України Сирський навіть оголосив, про що це за цілі, що це військові об'єкти, що це безпосередньо самі ракетні пускові російські, що це склади з боєприпасами, склади запаливно-мастильних матеріалів, аеродроми. Тобто, ну, це вже той рівень, коли навіть публічним стають цілі, і навряд чи мова йде про те, що, ну, якби от приїде Блінкен, і всі такі здивуються, о, нам таки дали дозвіл бити. Я думаю, що насправді такий приїзд, він просто вже фіналізується, всі ці перемовини, які тривали довгий час. Інша справа, що знов-таки, замість того, щоб зробити ворогу сюрприз, на жаль, виходить анонс.
Ми з цим, як традиційно. Пане Олеже, от на ваше бачення професійне, Захід зможе виграти цю конкуренцію з трьома диктаторськими режимами? Ну і ми з ними ж туди, до Заходу.
Над цим питанням зараз всі працюють і працюють, мається на увазі, якщо, ну, давайте не буду говорити про те, що робить Україна, всі і так це знають, мова йде про, ну, будемо говорити про те, що здійснюється у США, здійснюється у Європейському Союзі. Сказати, що вони роблять все абсолютно можливо, мобілізували всю свою там економіку і все те інше на військові рейки, ні, це, на жаль, популістичні заяви. А водночас у будь-якому випадку збільшення виробництва озброєння існує, і мова йде про збільшення кратне у рази, тому що от у США
Я бачив деякі звіти в США, там вони, ну, якби прогресують, і 50% зросло, і на 100%, і різні фірми, і ті, що Хаймерси роблять, і ті, що Джавеліни, якби, ну.
так, ну це одна, це Lockheed Martin, але більш того, от якщо брати той звіт, який був опублікований під Рамштайн, то я б сказав, що він трохи заменшений, тому що офіційні заяви від виробників і більш того профільних американських посадовців, наприклад, які курують безпосередньо виробництво артилерійських боєприпасів, то от у звіті сказано, що США виробляє 40 тисяч снарядів на місяць артилерійських у калібрі 170, ну, 155 мм. Водночас є також офіційна інформація від Пентагону, те, що Вже якби осінню показники становлять, ну, мають становити 70 тисяч на місяць. Тобто різниця більш ніж суттєва, і також вони трохи, ну, Lockheed Martin, той самий, який виробляє, наприклад, ракети і ракети до HIMARS, і ракети до Patriot, він оголошував поточні свої можливості, ну, дещо більше, ніж ті цифри, які були опубліковані. Тому дійсно масштабування виробництва є, масштабування виробництва йде і в Європейському Союзі. А водночас ці країни зараз не знаходяться у стані війни і вони не заливають об'єктивно свою оборонку грошима, як це робить Російська Федерація, яка, ну, треба нагадати лише про той маленький аспект, Російська Федерація на війну витрачає вдвічі більше за український бюджет.
Ну так. Стосовно, пане Олеже, іранських ще цих ракет, вони отримують від Росії більше, що їм вже на ці санкції начхати. От оцей аспект, розкажіть своє бачення. Ну, що вже й не бояться зовсім, якби. Чи й не боялися?
Ні, вони ж офіційно якби продовжують боятися, тому що на офіційному рівні вони все це заперечують, вони будуть це робити. Політика Кремля, нас там немає, зелені чоловічки і все те інше, це не ми. Тобто така боягузлива, абсолютно шпанівська така манера поведінки, ну, вона Іраном копіюється і копіюється дуже-дуже давно. Що Іран за це отримує, також відомо. Він отримує те саме озброєння за бартером, отримує прямі грошові вливання. Там є історії про те, воно не підтверджені, це те, що писали російські опозиційні ЗМІ, про те, що за ті самі шахеди Іран отримував прям налом гроші, які возили літаками, а хотів взагалі золотом. Тобто мова йде про такі от розрахунки. Але тим не менш треба нагадати про іранську ядерну програму і те, що, наприклад, от з КНДР, вочевидь, РФ розраховується також своїми постачаннями озброєння, технологіями і та іншим. Тобто мова йде про дуже тісну співпрацю і те, що, знов-таки, Захід, я, ну, можу лише констатувати факт, Захід проспав в черговий раз остаточне формування цієї тріади з країни-ізгоїв. Тобто, ну, були раніше просто країни-ізгої, там КНДР, Іран, це про це було відомо, але от зараз до них приєдналась РФ, і РФ, на секундочку, це, по-перше, ну, якби так чи інакше, але повноцінна ядерна країна, її називають зараз абсолютно правильно ядерним імперіалістичною країною, ядерний імперіалізм, але вона входить там у всі структури безпекові у світі і позиціонує себе як головний зараз противник усього західного світу, в принципі. Тобто ситуація, ну, знов-таки, ну, не дуже що позитивна навіть для тих самих США і тим паче для Європи, в принципі.
Ну, от вони, мабуть, навколо цієї ідеї антиамериканізму, антизахідності об'єднали і Іран навколо себе і Північну Корею. Пане Олеже, ще аспект пускових. Ці ракети «Фатех», вони пускалися б з громадянських, я так розумію, вантажівок, там і тент, це маскування. У Ірана ж вони, мабуть, свої. Тобто ми ж такі вантажівку таку побачимо, нетипову для Російської Федерації, для цих широт. Оцей момент, вони будуть на свою ставити, чи що це буде?
Тут важливо зазначити, по-перше, є два типи ракет, які, ну, зараз на слуху, тому що дійсно раніше от говорили про Фатех 110 і Зульфагар, які там 300-700 кілометрів. Зараз мова йде про Абабіл, він же Арман, там дальність близько 80 кілометрів, вона малогабаритна, там загальна вага десь 240 кілограмів приблизно. Вона дійсно монтується на цивільну шасі. Тобто, але сама пускова, вона, ну, якби може бути замонтована умовно хоч на КАМАЗ, хоч на Урал. Це не проблема насправді, що вони будуть передавати саме у повноцінному зборі самої системи. Тобто мені здається, що вони просто змонтують саму пускову на російському шасі, це дійсно не проблема. А друга фокус – це ракета «Фатх». «Фатх 360», вона має альтернативну простішу назву БМ-120. За такою назвою вона позичається до Хезбули, і там і була помічена. То вона також, ну, вона більше за габаритами, там стартова вага 800 кілограмів, дальність до 120 кілометрів, але вона також монтується на пускова монтується на цивільному шасі. Тобто, я думаю, РФ піде тим самим шляхом. Тобто вони просто візьмуть умовний там КАМАЗ, або там Урал, або щось, ну, на кшталт такого, і просто змонтують його, і як цю систему змонтують на ній, вона також буде прикрита тентом, тент ну, якби гофрою складається, і вона готова до пуску. Максимально якось так буде. Знов таки, про те, що там йде підготовка розрахунків, стало відомо ще на початку літа. Ну і це означає те, що всі інші домовленості, включно з виготовленням певної кількості навіть ракет, їх адаптацію, можливо, під якісь там умови, які висувала РФ, воно відбувалось значно раніше. Тобто, якщо це відбувалося значно раніше, я б не хотів би, звісно, перебільшувати, але не хочеться і переменшувати можливості західних розвідок, які, вочевидь, також про це ну, якби було про це відомо. Тим паче, що і Абабіл Арман, так і Фатх 360 БМ-120 РФ, ну, Іран привозив до Російської Федерації навіть на останню виставку форум «Армія 2024», ну, у вигляді якби моделек, але тим не менш привозив.
Ну, то, мабуть, коли ЗМІ про це заговорили вперше, тоді от почали їх переналаштовувати. Скоріше за все, ну, чомусь мені так здається, так і було. Пане Олеже, дуже дякую вам за відповіді, за роз'яснення цих важливих процесів.
Бачимо, що все йде по спіралі. По факту хтось довго щось робить, хтось поспішає, бо є можливості тоталітарних режимів. Дякуємо вам, Олег Катков, головний редактор видання Defence Express, доєднався до нашого ефіру.